Потім я буду вже розбиратися всім. Окей, так. Окей. Час. Угу. Алло, алло, алло. Алло. Тихо, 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 тихо. Звук. О! Так, алло, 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 добрий день. Все, хороший звук у мене тепер на мікрофончику, парні. Хороший знак. Проблема, що чата ще не видно. Ладно. Так. Єбать ти ви Тьома там нахуй треки грають. Ти можеш, Тьома, виключиш все, крім цей. Крім звуків болельщиків, поняв, во время матча? Да, в теорії. Так. О, ні, подождіть. Отак, отак, отак. Так.
Все, добрий день, студія.
Добрий день, студія. З вами сьогодні Турчин Ілля і Цимбалюк Андрій буде коментувати цей прекрасний матч між двома командами. Це ПСЖ Manchester City.
Так. У нас очікує цікавий матч двох дуже конкурентно способних команд. Напевно, команди, які найсильніші на нашому груповому етапі турніру. Але побачимо, хто з них окажеться сильніше. Розводить Manchester CITY. Савіньо з м'ячом по флангу. Поки що Ман-Сіті держить м'яч на своїй половині поля. Так.
Угу.
MANCHESTER CITY старається вистроїти свою атаку, але ПСЖ перехватує м'яч та входить в контратаку. Може видатись доволі цікава гра.
Невиш. Барколя. Барколя з м'ячом, но забирає м'яч Йошко Гвардіоль. Де Брюйне був з м'ячом, Родрі. Тепер Адам Хусанов. Холланд. Савіньо. Савіньо віддає на Холланда. Холланд з м'ячом вривається в штрафну, може віддавати передачу Мармуш, але заблокували м'яч гравці ПСЖ.
Так, ПСЖ у нас старались зробити дуже цікавий пас, але у нас він не пройшов. Так, ми бачимо дуже цікаві перепасовки в Ман-Сіті, які тільки що закінчились. І зараз ми наблюдаємо, як проходить атака у ПСЖ. Перехват м'яча.
Так. Родрі віддає на Холланда. Холланд на Мармуша. Може бути небезпечна атака. Холланд може віддавати в розріз на Мармуша.
О!
Мармуш буде удар, і це 1-0.
Гол! Гол!
1-0. Моя ставка не залетіла. ПСЖ забиває перший. Ой, ПСЖ пропускає першими, і MANCHESTER CITY неочікувано виходить вперед. Тому що я вважаю, що Манчестер Сіті.
Так, ПСЖ старається зрівняти рахунок. О! І це, можливо, буде камба. Ого! 1-1. Обидві команди забили.
Так, це 1-1. Фабіан забиває перший гол для ПСЖ в цьому матчі. Дуже швидко розвиваються події у нас в цьому матчі. Не можу я зрозуміти, чому ПСЖ забило на 2 хвилини пізніше, ніж Ман-Сіті. Ну, але ладно.
Так, намічається у нас сьогодні.
Буде у нас цікавий матч на голи.
Так.
Дуже багато голів, тому що обидві команди грають від атаки.
Це дуже доволі цікава атака.
Кварацхелія. Кварацхелія удариться 2-1.
Це гол!
2-1.
Гол!
Да. На 10-й хвилині матчу Кварацхелія забиває переможний гол для ПСЖ. Переможний поки що на 20 хвилин. Ну і, в принципі, ПСЖ якось дивиться чуть-чуть по.
Домінує.
Да, домінує, дивиться якось поінтересніше. Дуже цікаві в них розпасовки, атаки. В Сіті це просто, як називав мій колега Георгій Черданцев, бей-біги тактика.
Того тренер Артем.
Так, і зараз, можливо, ця тактика оправдає себе.
Да, Мармуш удар хотів оформити дубль, но Доннарумма на місці. Тренер Артем,
Так, ПСЖ показує сьогодні прекрасну гру.
я згідний з вами. Тренер Артем Лосюк говорив перед... Було багато критики в його сторону на початку матчу, і це дуже був небезпечний удар від Невиша.
Оу!
Тривелой, дуже красивий, но безуспішний. Дуже багато критики в сторону Артема Власюка було на початку матчу, що нібито він не має шансів в цьому матчі, що він 100% не виграє цей матч. Але поки що ми можемо бачити, що він старається, він показує, що може навести боротьбу, нав'язати боротьбу ПСЖ і тренеру Марку Бащуку.
Так. Ілюха, як ви думаєте, ну от які ваші, напевно, розрахунки на цей матч? Яка команда, на вашу думку, сьогодні буде більш домінувати протягом всього матчу?
Я думаю, ну, як я і сказав раніше, що Ман-Сіті грає по тактиці бей-біги. Вони не дуже тримають м'яч, відмінно від ПСЖ. Тому я вважаю, ну, то ПСЖ буде, думаю, я вважаю, більш домінуючий виглядати з нашої сторони, як з глядачів, Но це не означає, що вони виграють цей матч, тому що тактика Артема Власюка може спрацювати і вже один раз спрацювала, тому може спрацювати і двічі, і тричі, і скільки хоч раз, якщо захист ПСЖ буде не на поготові. Ну, а ваші, не.
Ну, це так, це вірно. Але, як на мене, ПСЖ сьогодні, мені здається, буде проявляти ну, максимально хорошу гру, бо видно налаштування кожного їхнього гравця, видно ну, збалансованість в команді, хороші паси. А Manchester Сіті вибігає.
Зачекайте, зачекайте хвилинку, Савіньо може забивати, але Доннарумма вдруге вже спасає, чи втретє даже спасає свою команду.
Оу!
Небезпечно, і зараз контратака від ПСЖ, Кварацхеля по флангу буде робити подачу. Подача, і там Барколя був, але пробив дуже неточно головою.
Так, у коментатора Андрія зайшла мама в кімнату, ну нічого страшного.
Так. Угу. Так. Цікава інформація. Холланд обрізається, не зміг продовжити атаку, і там Дембеле на Барколя. Барколя може робити рахунок 3-1. Барколя! Барколя! І помилка.
О, це гол!
Яка помилка від Едерсона? Чудовищна помилка, яка може стоїти їм матча, і це кінець першого тайму.
Ну,
Так, перший тайм видався, ну, вельми цікавим.
я б сказав, дуже забивним. Особливо, так, це дуже цікавий матч наблюдати.
Так, багато моментів.
Це дві атакуючі команди з чудовими атакуючими гравцями. Але ми бачимо тотальне превосходство одної із команд на даний момент. Особливо після помилки Едерсона на 45-й хвилині в кінці першого тайму. І подивимося, чи будуть заміни в обоїх командах.
Так.
Ну, як мінімум,
Як бачимо, MANCHESTER CITY не провів заміну.
так. MANCHESTER CITY остався з прежнім составом. Артем Власюк вважає, що його зарашній склад має шанси перемогти і без замін. Ну, цікаво, цікаво. Дембеле, чудова спроба зробити райдугу, але в нього це не виходить. І тепер атака MANCHESTER CITY не закінчиться нічим хорошим. Хоча для них аут.
Так.
Мармуш.
Гравець Ман-Сіті забігає в штрафну, бокову штрафну і старається зробити якийсь цікавий момент.
О, Кевін Де Брюйне на ударній позиції.
MANCHESTER CITY показує доволі...
Удар!
Ооо!
Але Доннарумма знову ж.
Це було дуже перспективно.
Дуже перспективно, я згідний з вами, але Доннарумма проводить висококласний матч в цьому противостоянні. Висококласний матч. Ну, чудовий, чудовий сейв від нього. Від такого хорошого гравця, як Кевін Де Брюйне, який може залупити з дальньої дистанції і забити при цьому м'яч. Але не на цей раз.
Забити залупний гол.
Ну, ми так не говоримо. На нашій трансляції Холланд невдачно, невдачно.
Так.
Не може Холланд спіймати свій момент в штрафній зоні, не може він от оце от прийняти і, ну, щоб йому дали прийняти і тим самим пробити ворота. Бо всі ми знаємо, що в Холланда чудовий удар, і якщо дати йому пространство в штрафній зоні, це може закінчитись дуже печально з команди захисту.
По моїм заміткам, ПСЖ зараз дуже просіло, та постійно ми бачимо прорив в їхній обороні і прохід в їхню штрафну.
Да.
І також ми бачимо, що тренер ПСЖ...
І також Вітінья!
О, це було феєрично! Блестяще! Так.
Вітінья робить рахунок 4-1 і ПСЖ рішає, ну, заміни, чи це може так технічна пауза, нам не відомо.
І тренер Морковка хоче зробити заміни.
Але в итоге цим користується тренер Manchester City Артем Власюк. Він рішає випустити замість Мармуша, який проводить доволі хороший матч, відміну від Холланда, Філа Фодена, який теж немало важливий гравець в складі.
Так, цікаво дивитись на їхні.
І виходить Аканджі.
Цікаво дивитись на їхні склади, бо більшість цікавих і хороших гравців сьогодні в Manchester City саме на заміні, які б могли, можливо, допомогти йому зараз з
Так. Харлі Холланд і знову йому не дає пробити.
порятунком його. Так.
Родрі. Родрі, обладатель золотого м'яча прошлого року, віддає на Філа Фодена.
О-о-о-о-о!
Філ Фоден! Філ Фоден!
Фоден! Тільки вийшов з заміни. Так, він рве тупо оборону ПСЖ.
Пройшло. Так, пройшло буквально, може, хвилин 3-4, поки Фоден просто зробив перший дотик на полі і зразу ж забиває гол. Але тут Кварацхелія, Кварацхелія.
Ай-яй-яй, ПСЖ вертає своє.
Мені здається, він, можливо, оформляє хет-трик.
Розізлився на Фодена.
А ні, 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 він оформляє дубль в цьому матчі, але має шанси на хет-трик з такою грою ПСЖ. Барколя, Барколя, ну це передача прямо в руки Едерсону.
Дуже ризикована передача воротаря.
Так.
Тут взагалі невдачна. Так, дивимось. Хороший обіграш Де Брюйне. Доку на Фодена.
Доку.
Фоден на Холланда. Холланд вибігає, можливо, буде цікава атака. Ні, розвернувся і передав назад.
Ні-ні-ні. Хороший.
Де Брюйне.
О, поганий пас від Кевіна Де Брюйне, Барколя, Барколя, там є фол, але він буде відложеним.
Так.
Дембеле віддає на Кварацхелія, Кварацхелія оформляє хет-трик.
Виглядає як гол! Гол!
Тепер точно він оформляє хет-трик в цьому матчі, і це вже стає дуже.
Це була 69-та хвилина.
Ага. І це
69-та хвилина, Кварацхелія забиває гол.
виглядає як дуже нерозгромний рахунок для Manchester City. Ну, на початку матча ніхто і не очікував, що Ман Сіті програє з таким рахунком.
Фол. Фол Родрі.
Можливо, до матча були такі предположення, але початок гри був доволі цікавим для Manchester City в тому числі. І тут Дембеле, Дембеле, і це 7-2, це вже рахунок, який.
7-2. Це не гром, це розгром.
Ну, тут я соглашусь, пожалуй. Це вже дуже стає печально для Артема Власюка. Всім, можливо, людям, які ставили на нього, я їм зараз не Ніяк нічим не зараджу. Вони самі пішли цим шляхом ставити ставки. Можливо, якийсь Віктор Бешта, який хотів поставити на Артема Власюка всі свої збереження, зараз міг проіграти свій дом. Кварацхелія оформляє покер.
Так, 8-2. Який цікавий рахунок.
Покер оформляє Кварацхелія. 8-2, ну, ПСЖ в цьому матчі виглядає занадто сильними для Manchester City. І це хороший,
Так, Manchester Сіті пасе задніх зараз.
як це задніх. І це для ПСЖ,
Там навіть чим сраки підлизає, так можна сказати.
не можна так казати. Ну, так, ну, нема слів. Думаю, ПСЖ хіба що можна сказати, що ПСЖ точно себе, так сказати, запровадила вже свій, можливо, виграшний стрік. Це, ну, буде дуже, дуже для них, можливо, буде хороша компанія.
Так, це був.
Вони мають, після цього матчу вони точно, ну, зайдуть на першу строчку, бо це перший матч буде офіційний вже в таблиці. І я думаю, не тільки після першого туру.
Так.
Можливо, це хороші, тепер вони мають шанси на те, щоб пройти далі в плей-офф.
Це був дуже поганий пас. І гравець не прийняв нормально м'яч. Це фол від Аке, і він заробляє жовту карту.
Так, ну,
Цікаво, що робить тренер? Він міняє тактику повністю. Він ставить дуже незвичайну схему.
в принципі, тут зрозуміло. Ставить Артем Власюк атакуючу схему, йому нічого не більше не осталось, крім того, щоб ризикнути, можливо, забити хоча б пару м'ячей, щоб мати меншу разницю в таблиці. Це вже буде.
Але як на мою думку, це 3 хвилини в них залишилось, і, ну, в нього не буде багато шансів зробити.
Да, можливо, це не зіграє. Да, можливо, це все-таки не зіграє, але одна атака може бути.
Так. Ой-ой-ой-ой, Кевін Де Брюйне, яка помилка.
Да, Доку, ні, не співає на цей м'яч. Невеш може буде бити, ні. Діаш забирає, віддає на Доку. Можливо, це все-таки буде третій гол для Manchester City, якщо вони зможуть реалізувати це, но ні, ще шанси.
Таку.
Ні, вже шансів немає.
Ні, все, це, напевно, кінець матчу.
Фінальний свісток. Происходить фінальний свісток.
Фінальний свісток. І це 8-2.
Так. Ну, ПСЖ перемагає в першому турі Кубку Макана. Ми можемо їх поздоровити з цим результатом. Дуже хороший результат. Артем Лосюк ще буде мати шанси в інших матчах. Ну, але на зараз в цьому все. Результат на табло. І будемо очікувати слідуючого матча.
Прощатись зі студією.
Да, прощатися зі студією, але ненадовго, тому що буквально скоро, в течение 20 хвилин, буде грати продовження матча Ювентус Манчестер Юнайтед, тому який закінчиться 2-0 на 60-й хвилині і не буде переіграний, так сказати, дограний.
Так.
І тому я вас,
Ну, це буде повна переігровка, як на мене.
ну, не знаю насчет повної перебровки, мені такої інформації мені не розказували, тому ладно, з вами були Ілля Турчин та Андрій Цимбалюк.
Да. А я тут буду цілий день. Да.
Що правда.
Все, удачі.
Очікую вас на слідуючому матчі Кубку Макана.
Всім.
Хорошого вечора. Побачимося скоро.
<chuckles>